Як я вже зазначав у попередньому відео, це той самий трипальцевик, який я вже вам показував. Під делікатну жіночу руку або під чоловічий трипальцевий хват. Але я його переробив під щось інше. От маємо кухонний і заодно туристичний ножичок, який не шкода з собою брати на рибалку і на пікнічок. Щойно порізали гілочку, зараз покажу. А в кінці, звісно, ще один цікавий тест. Надіюсь, він буде вам цікавим. Вітаю вас, шановні українці. Тест малюка Франко. Такий собі Франкенштейн. Як завжди, тест на горіховій гілці. Доволі немаленька, не тоненька. Хапає її прекрасно. Опа! Ну, бачите, трошки менше мого великого пальця. Так, ще раз. Отак. Нормальний, як на мене, робочий коник. Ще полірну, і він їде до своєї замовниці. Гарного всім дня! Ну що ж, думаю, всі пам'ятають твердість кукурузи. Годівничок не роблю. <laughs> Погодуємо трошки диких пташенят. Суха кукурудза йому абсолютно по боку.